Дніпровська лікарня Укрзалізниці приймає хворих на COVID-19 з грудня 2020-го. За останній місяць там відремонтували три перепрофільованих відділення і облаштували реанімацію на 10 ліжок.
Лікарні не підготовлені до такого нагрузки концентраторів. Всюди є проблеми з електроживленням, проте ми намагаємося оперативно виконувати і підтримувати мережу цих лікарень. Відділення, взагалі лікарня зможе прийняти до 110 хворих на ковід.
У Дніпровській дорожній лікарні зараз 81 хворий на коронавірусну інфекцію, каже гендиректор Олег Постолов. Близько 5% з них – це працівники залізниці. Перепрофілювали три відділення на понад 100 ліжок, говорить, мають ще 30 резервних місць. У нових відділеннях спеціальні ліжка, монітори з основними показниками стану хворого та понад 50 кисневих концентраторів.
Который показывает нам пульс, артериальное давление, сатурацию, электрокардиограмму. Кислородный концентратор, все, дыхательная аппаратура.
Дыхательный аппарат.
Да. И кислородные концентраторы один на двух пациентов. Он двухконтурный, все рабочее, его можно подключать в случае необходимости.
Для постковідної реабілітації встановили барокамеру 70-х років. За словами гендиректора, використовуватимуть її для тяжких хворих та вагітних.
Прибор, который позволяет повысить кислородную емкость крови <clears throat> пациента благодаря избыточному давлению. То есть, если у нас на 760 миллиметров ртутного столба и насыщение <clears throat> происходит до 21%, да, по Божьем воздухе кислорода, то благодаря барокамере можно его увеличить до 80.
У нас есть реанимация, которая функционирует уже очень много лет, и мы отложили все плановые ургентные операции. В этой реанимации у нас находится сейчас 7 пациентов, которые сегодня же будут переведены уже в новую реанимацию, где, ну, буду так говорить, более полноценное оборудование для оказания необходимой медицинской помощи.
Виконувач обов'язків голови правління Укрзалізниці Іван Юрик каже, мають 8 лікарень по всій країні. В усіх лікують хворих на COVID-19. Зараз там перебуває понад 550 пацієнтів. Юлія Безбродько, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.